Wypierdalaj, frajerze jebany.
Sam wypierdalaj.
Wieczór. Można palić?
Nie, nie, przepraszam.
Czemu nie, nie?
No nie, nie, nie. Вже просто з собою боротися, ті очі тримати як тільки можна. Вони вже там собі соплічку розливають по рюмкам.
Вот так котята узнали, что мусор может доставить очень много хлопот.
Почистити кармашки трошки від грошей. Привіт, друже! Хотів сьогодні розповісти про різницю між роботою вночі і роботою вдень. Якщо ти не працював, наприклад, вночі, або ти не працював, наприклад, вдень, то я думаю, тобі це відео буде цікаве. Розповім про <clears throat> деякі ситуації, які вночі відбуваються, взагалі про різницю контингента, який їздить вдень і вночі. Залишайся на лінії, готуй улюблені напої. Поїхали. Отже, яка різниця між контингентом вночі і вдень? Е, значить, вночі е, їздять в основному основна маса вже е, підпитих людей, звичайно, на підпитку, можуть бути такими більш вільними в своїх там розмовах,
Wypierdalaj, frajerze jebany.
Сам wypierdalaj. Більш вільними в своїх якихось діях, наприклад, взяти телефон в руки чужий і сказати: в Польщі є ще, я тобі зараз покажу, яку музику в Польщі слухають. Ну, або, наприклад, починають там задавати всякі різні питання, що там не воюєш, там, чи ще що-небудь. Або спокійно можна там щось випити, можуть запитати, чи можна палити. Соответственно, в той, в той самий момент беруть, роблять затяжку свого вейпа, хуєйпа, всякого разного.
Wieczór. Można palić?
Nie, nie, przepraszam.
Czemu nie, nie?
No nie, nie, nie. Chodzi o tych papierosów. Dlatego nie, przepraszam. Чи можна випити, наприклад, я говорю, що не, не можна тут нічого розпивати. Е, що чую, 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 щось перешоптується, оглядаюсь назад, вони вже там собі соплічку розливають по рюмкам.
Tu, yy, wie pan co? Jak będzie mi się chciało wymiotować, będę otwierać drzwi, dobra?
Ну і така всяка фігня вдень. Вдень більш, звичайно, адекватних пасажирів. Різниця, звичайно, в заробітках. Різниця в заробітках, не сказав би, що вона велика, просто що вночі швидше заробити, наприклад, те, що заробиш вдень. Ось в цей час я завжди виїжджав на роботу, а зараз е- з'їжджаю з роботи <laughs> в дев'ять, в дев'ять годин. Якраз он тільки-тільки щось там загорається. Що по сьогоднішньому дню? Вівторок. Вівторок чотириста п'ятдесят злотих, тридцять одна поїздка.
Слабонько, слабонько. вісім злотих напівка. Це чайові, хто не розуміє. Ну і так, якби може бути, але як для тридцяти одної поїздки е, маловато. Зато поїздок щелкаю тільки так. Вночі, наприклад, між десятою і дванадцятою там вже якісь коефіцієнти світяться вже, а то й навіть більше, звичайно, залежить який день. Але, наприклад, як я сідав з дев'ятої до другої ночі, е, пропрацював, то в мене вже, якщо е, шикарний результат, це було триста п'ятдесят злотих вже до цього часу. Вдень, е, ну, вдень не виходить такого результату, як ти не, не знаю, як ти там не їсть. Кожен заказ беру, кожен заказ, і в мене до двох, до двох часов в мене десь двісті від сили двісті п'ятдесят злотих, бо, звичайно, нема жодного коефіцієнта. Їздиш цілий день, собі зробиш якусь невеличку перерву на поїсти. Вночі ти, в принципі, можеш лягти на часик поспати, на два і заробиш те саме. Бо якби десь між, між другою і четвертою просто майже немає е, заказів. І просто ти сидиш, катаєшся, катаєшся, гоп, прилетів заказ. Ну і то без коефіцієнта. Просто дивишся, що нема, нема сенсу. Та й взагалі ніч є ніч, е, вона дуже втомлює. Дуже втомлює, бо спочатку ще, в принципі, нормально, ще більш-менш організм е, такий живий. А вже коли ти два роки пропрацював в ніч, то вже, я вам скажу, відчувається. Коли зранку їдеш додому, вже сили ні на що не хватає, вже деколи навіть їсти не хочеться, просто приходиш і просто мусиш поїсти, бо вже смокче. Поїсиш і зразу спати. П'ять годин поспали, і знову підйом, там зі школи забрати, там на тренування завести дітей. Дуже багато справ, звичайно, і, і потім на дев'яту знову на роботу. То вдень, день різниця між відчуттями вночі і вдень, це так, після денної роботи, після зміни я ще маю бажання, я ще маю сили піти, наприклад, в зал. Тобто я відчуваю по своєму, по собі, що я ще маю сили. Після роботи вночі я не відчуваю сили. У мене, в мене їх немає просто. Ну і така різниця є велика в цьому плані. І дуже, звичайно, коли в цей перехідний момент, коли так з ночі на день, коли вже починає світати, в цей момент дуже-дуже небезпечно, бо часто хочеться спати.
Хочеться спати, і то капець, воно тебе просто ловить. Моментально ти починаєш вже просто з собою боротися, ті очі тримати як тільки можна. Тому пасажири теж так само, хто мене дивиться, наблюдайте за, за водієм. Це може бути просто, ну, це небезпечно. Просто слідкуйте за водієм, як він себе, чи закриває очі, чи не закриває. Якщо закриває, ну, то вже якось там старайтесь з ним говорити, чи що, що-небудь, щоб просто більш активно було. Про дорожній рух. Дорожній рух, звичайно, вночі просто бомба. Вночі можна навіть з, я з центра, навіть далі, ніж з центра, колись заїхав в Величку, це майже, ну не знаю, всі світлофори майже були зелені. Просто заїхав, що вдень ти їдеш півгодини туди, то вночі ти заїхав за десять хвилин. <laughs> Це просто клас. Просто красота. Вдень ти так, звісно, не поїздиш, буспаси чи не буспаси, вже як попадеш на червоне світло, то вже будеш і там, і там, і там стояти. Е, пробок дуже багато, звичайно, треба вчитися їх об'їжджати десь, знати, як, який пас швидше їде. І, звичайно, це не з першого дня розумієш, тому треба вивчати місто, вже потім, потім їздити легше. Звичайно, більш можливостей, більш можливості в день попасти на
Вот так котята узнали, что мусор может доставить очень много хлопот.
почистити кармашки трошки від грошей. Вночі, ну, вночі дуже рідко, я вночі майже поліцію не бачу. Вночі її просто немає. Так, щоб, так, щоб вони ще десь стояли, ловили тебе там на, на швидкість, то такого взагалі не було. Ну, просто вночі спокійніше, реально. Тільки пасажири менш адекватні. Ну, вже якщо якийсь підсумок підвести, то навіть, навіть не скажу, там, коли, коли де краще працювати, чи вночі, чи вдень, залежить від, е, від кожного з вас, того що хтось, хтось може там терпіти якісь виходки, якісь е, тих пасажирів, е, нетверезих, наприклад, неадекватних, та? Хтось може з такими людьми спілкуватись, там, ну, трохи закрити їх. Е, хтось не хоче цього всього терпіти. Вдень, ну, вдень, звичайно, по пасажирам адекватніше. Е, рух, звичайно, вдень мінус, вночі плюс. По заробітку так само, так само, ті самі заробітки, просто що вночі швидше, швидше заробляється, ловиш коефіцієнти і, звичайно, швидше вертаєшся в центр, щоб зловити знову по один п'ять і знов завести кудись. Тому так, так, звичайно, вигідно, дуже добре. Вдень по, по кількості поїздок я роблю в середньому, ну, в мене максимально, максимально поїздок в день було сто дев'яносто вісім.
І то я вже так ті дві поїздки, думаю, закрию, щоб було, щоб було двісті, але вже дивлюсь, недалеко від дому знаходжусь, то я вже їду додому, все, не хочу. Вже і голова крутиться, все надоїло. Тобто по поїздкам, хто, наприклад, для мене, я обклеєний рекламою Bolt, мене від кожної поїздки додається оплата. Тому мені, звичайно, більше, більшу кількість поїздок зробити краще. Воно мені трохи перекриває те, що я їжджу без коефіцієнтів. Коефіцієнти, звичайно, бувають там по вихідним. В п'ятницю я затримуюсь довше, в суботу я затримуюсь довше, пізніше виїжджаю, пізніше приїжджаю, бо хочеться, звичайно, захватити трошки тих коефіцієнтів, більше заробити. Але, як ви бачили в недавньому відео, я показував, що я з дванадцятої до першої зробив тільки два замовлення, хоча при, при, при тому, що все світиться в коефіцієнтах один п'ять, один п'ять. І дуже-дуже мало, звичайно, поїздок. Теж п'ятдесят на п'ятдесят, не зрозумієш, коли воно є, коли нема. Але я вже пару разів затримався, і після дванадцятої, як то, на, після, як то відрізало просто від тих поїздок, після дванадцятої десь майже так до першої, а потім вже хоч щось, щось появляється. Зато виїжджаєш десь на край міста, вже з'являється замовлення, там можна їздити, але без коефіцієнтів. Тому вибір є завжди. Думаю, це відео було тобі корисно. Дуже дякую за перегляд, за увагу. Е, появилися питання, задавай їх в коментарях, став лайк цьому відео, підпишись на канал, поділись з другом, кому цікава така робота, кому було б цікаво таке відео. І до нових зустрічей. Бувай!